Сьогодні вівторок, 11 квітня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. У Миколаєві влада витратить 40 мільйонів гривень на ремонт захисних споруд і придбання спеціального транспорту. Таке рішення сьогодні ухвалили депутати під час засідання сесії міської ради. Більше про це розкажемо у сюжеті.
У вівторок, 11 квітня, відбулося засідання чергової 18-ї сесії Миколаївської міської ради. Вона проходила в онлайн-режимі. На початку засідання зареєструвалося трохи більше половини загального складу ради, зокрема 35 депутатів. Під час розгляду першого проєкту рішення депутати не зібрали достатньої кількості голосів, аби затвердити зміни до комплексної програми сприяння діяльності правоохоронних органів на території міста Миколаєва на 2020-2023 роки. Зокрема, передбачалося спрямувати 17,5 мільйонів гривень на придбання автомобілів, комп'ютерної техніки, меблів та іншого обладнання для підтримки місцевих правоохоронних служб. Натомість сесія міськради підтримала збільшити на 40 мільйонів гривень фінансування цільової соціальної програми забезпечення цивільного захисту Миколаєва на 2020-2023 роки.
Вносяться зміни в пункт 2.3 утримання та приведення засобів колективного захисту в готовність до використання за призначенням. В розділі «Виконавці» доповнено Інститут соціально-економічного розвитку міста та пропонується збільшити на проведення ремонтних робіт на захисних спорудах, збільшити суму на 20 мільйонів гривень.
Ще 20 мільйонів передбачено, аби придбати спеціальний транспорт і обладнання для проведення аварійно-рятувальних та відновлювальних робіт. Рішення підтримали 28 депутатів.
Зараз у нас за 28, проти 0, утримався 1, загалом 29, рішення прийнято.
Однак далі депутатам знову не вистачило голосів, аби ухвалити внесення доповнень до затвердженої програми соціально-економічного розвитку Миколаєва. Участь у голосуванні взяли лише 24 депутати. Зі свого боку, мер Миколаєва Олександр Сєнкевич розкритикував роботу колег, які через відсутність унеможливили подальшу роботу сесії.
Це реально така тупа безвідповідальність. Я просто для мене я не знаходжу слів. Казати, що будеш на сесії і не приходити на неї, чи голосувати там, відключатися. У мене є пропозиція повернутися до офлайн режиму, я буду в онлайні на екрані, а ви зберетесь у залі сесійній. Це буде прикольно.
У підсумку через відсутність кворуму міський голова оголосив про перенесення засідання на четвер, 13 квітня. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Заводському районі Миколаєва демонтували три білборди, що псували вигляд міста. Про це повідомили в Департаменті внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції. Власникам подібних споруд нагадали про обов'язок дбати про їхній технічний стан та зовнішній вигляд. А після завершення терміну дії дозвільних документів вони повинні прибрати своє майно самостійно. У місті розпочалась підготовка до наступного опалювального сезону. Нині працівники Миколаївоблтеплоенерго Теплоенерго активно видають балансоутримувачам житлових будинків приписи з переліком обов'язкових заходів з підготовки систем теплоспоживання. Як їх перевіряють, бачила моя колега Наталя Засядько.
Закінчили опалювальний сезон, готуються до наступного. Аби восени вчасно подати тепло, працівники Миколаївоблтеплоенерго вже перевіряють внутрішньобудинкові мережі та видають ОСББ, керуючим компаніям і ЖЕКам приписи. Балансоутримувачі житлових будинків зобов'язані перевірити систему опалення і провести гідравлічні випробування. Ці дії допоможуть уникнути аварійних ситуацій та поривів в холодну пору року.
Як показав досвід минулого опалювального сезону 22-23 року, то 90% поривів та проблем виникли в внутрішньодомових мережах. Ми розуміємо, що багато людей виїхало, потім повернулося. Розуміємо, що солена вода в мережах пошкодила мережі, ну, тобто частково, але зараз є, ну, час для того, щоб підготуватися якісно до опалювального сезону наступного. І велике прохання до всіх балансоутримувачів розпочати підготовку зараз, не чекати там серпня, вересня, жовтня, як у нас це люблять робити, а розпочати от зараз, з квітня.
Проведення робіт балансоутримувачі житлових будинків мають пред'явити представнику служби теплових мереж підприємства. Після усунення всіх зауважень абонент отримає акт готовності до наступного опалювального сезону. Це своєрідне документальне підтвердження того, що система готова до прийому теплоносія.
Основними роботами з підготовки кожної системи є ревізія запірної арматури, заміна дефектних ділянок, гідравлічні випробування системи, внутрішньої системи, елеваторних теплових вузлів, теплових вводів, відновлення пошкодженої ізоляції та обов'язкове гідропневматичне промивання. По завершенні всіх цих робіт ми можемо казати про те, що система підготовлена до опалювального сезону.
Наразі тепловики видали 21 припис житлово-експлуатаційним організаціям, 400 ОСББ та 180 іншим споживачам.
Должны проверены быть все дома, каждый дом, вся теплотрасса, изоляция, приборы.
Деякі будинки вже активно готуються. Так, в одній з багатоповерхівок у Корабельному районі сьогодні провели гідравлічні випробування системи опалення.
Мы проверяем систему отопления, мы проверяем у жильцов квартиры батареи, утечки, для того, чтобы их потом устранять.
Систему наповнюють водою і перевіряють, чи немає в будинку витоків або ж інших проблемних точок. У разі потреби спеціалісти оперативно усувають недоліки. В цій багатоповерхівці внутрішньобудинкова мережа працює справно. Усі роботи з підготовки систем теплоспоживання мають бути виконані до 15 вересня 2023 року, наголошують у Миколаївоблтеплоенерго. На підприємстві вірять, містяни відповідально поставляться до цієї задачі, аби наступний опалювальний сезон пройшов спокійно і з теплими батареями вдома. Наталя Засядько, Ігор Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Днями в Южноукраїнську представники Миколаївської обласної ради, керівництво Південноукраїнської атомної електростанції відзначили нагородами героїв-рятувальників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Більше про це далі.
7 квітня свої заслужені нагороди отримали рятувальники Головного управління ДСНС України у Миколаївській області. Вручити почесні відзнаки до героїв-рятувальників приїхав перший заступник голови Миколаївської обласної ради Антон Табуншик. Також присутніх привітав генеральний директор Південноукраїнської атомної електростанції Ігор Полович.
Від себе особисто, від персоналу станції дякуємо вам за службу, за стійкість, за вміння і постійну готовність прийти на допомогу.
Антон Табуншик подякував особовому складу за роботу та за сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у справу цивільного захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій, досягнення високих результатів у службовій діяльності в умовах воєнного стану і вручив відзнаки Миколаївської обласної ради Хрест Святого Миколая. Ще 5 рятувальників, які працюють в державних пожежно-рятувальних частинах першого державного пожежно-рятувального загону міста Южноукраїнськ, нагороджено почесними грамотами Миколаївської обласної ради. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
З початку повномасштабної війни 63,3% українців почали читати телеграм-канали для отримання новин. Натомість друковані засоби інформації і телебачення дещо втратили свою популярність. Яким джерелам інформації надають перевагу миколаївці, дізнавались наші кореспонденти на вулицях міста.
Газети, телебачення чи інтернет? Нині українці отримують інформацію з різних джерел. Ми вирішили питати миколаївців, аби дізнатися, яким видам ЗМІ вони надають перевагу. Скажіть, будь ласка, звідки ви найчастіше отримуєте інформацію? З інтернету, телебачення чи газет?
Я в основном с телеграм-каналом смотрю, я подписана на Николаев, на Одессу, Херсон. Ну, очень много я в Ютубе смотрю.
Ну, газета, не бачу, щоб десь їх продавали. Телебачення, повірте мені, мені нинішнє суспільне телебачення не подобається.
З інтернету і з телебачення.
Ніхто не дивиться телебачення і газети читають тільки діди.
З інтернету, звісно ж.
Я найчастіше отримую інформацію з телеграм-каналів та від моїх рідних.
В телевізорі взагалі не дивлюсь нічого. Газети також не читаю.
Як ви гадаєте, чи можуть газети і журнали сьогодні існувати в інформаційному просторі?
Я думаю, що можуть і повинні, да, але щось не дуже розвинені.
Ну, должны газеты быть. Николаевские наши, конечно, должны быть вести какие-то.
Можливо, для когось і буде цікавим взяти газету, журнал саме в руки і почитати інформацію звідти. Ну, для мене це не знаю. Хіба що Реально в електронному варіанті відкрити і почитати.
Можуть, але дуже слабенько, дуже слабенько. Інтернет-канали зараз, діджиталізація рулить, як то кажуть, Україні, слава Богу.
Та может, но в интернете проще прочитать, чем пойти куда-то купить газету. Все новости уже пишутся в интернете, они... Ну, кто пойдет на рынок ради того, что можно увидеть в интернете?
Ну, это, я считаю, это на любителя, ну, кто любит всю эту информацию, больше в газетах все это смотреть. Но мне попроще уже <laughs> все это открыл и посмотрел в телефоне.
Які миколаївські газети або журнали ви знаєте?
Не знаю. Ми як нове покоління <laughs> більше по якихось соцмережам, а літніх людей, які читають газети, ми не маємо, тому.
Ніякі, на жаль.
Ну, «Вечерний Николаев». <laughs> Ну, это так давно уже было. Сейчас я газеты и журналы не выписываю, не читаю.
Ну, журналы я не знаю. Обычно я брала «Николаевские вести», вот это вот брала.
На вашу думку, чому друковані ЗМІ слабо розвинені в Україні порівняно з Європою і Заходом?
Мода, не модна. Я так думаю.
Це тому, що ми не маємо такої багатої кількості преси і тому, що інформація не завжди була достовірно показана, і ця сфера не була досить розвинута у той час, коли це було популярно.
Ну, плюс, якби друкована сфера, вона в нас зараз досить дорога. Вона стала, і ця тенденція, вона якби розвивалася досить великий проміжок часу, і люди просто звикли до того, що журнали, все друковане, воно досить дороге, і вони вже навіть не звертають на це уваги. І тому воно якби не розвивається, тому що попит впав, ну якби і все.
Друковані видання у нас найчастіше читає старше покоління. У нас якось непопулярно серед молоді використовувати друковані видання.
Процес діджиталізації не оминув і засоби масової інформації, тож багато людей у Миколаєві нині надають перевагу інтернет-медіа. Однак прихильників друкованих видань і телебачення залишається чимало. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на середу, 12 квітня. За вікном буде хмарно, очікується дощ. Вітер південний сильний. Температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 14 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 84%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.